Привіт, криптони! Сьогодні тема, можна сказати, заїжджена до дири. Це профіль папки у zennoposter, а особливо профіль папки під Telegram тапалки, Telegram проекти. Як загнати свої аккаунти, як створити профіль папки, як їх зберегти і потім використовувати у шаблонах. Такі питання часто приходять до мене особисті, і я вирішив записати таке відео, створив такий міні-шаблон, який допоможе вам заганяти ваші аккаунти у профіль папки. Ну, це відео, звичайно, що більше для новачків, тому що для бувалого користувача zennoposter створити такий шаблон і створити профіль папки — це не проблема. Тому давайте зразу відкриємо вхідні налаштування. Тут, в принципі, все досить просто. Я намагався по максимуму прописати і прокоментувати, щоб було зрозуміло новачку. Це папка. Тут ви вказуєте шлях до папки для нових профіль папок. Тобто там, де ці профіль папки, які згенеруються, будуть лежати у вас. Далі ви вказуєте шлях до файлу зі списком майбутніх профіль папок. Тобто у вас ще немає ніяких профіль папок, але ви придумуєте для них імена, вписуєте в той файл і до того файлу прописуєте шлях. Значить, в самому архіві ви знайдете ось таку от структуру. Тут папка у вас буде пуста, сюди будуть падати нові профіль папки створені. Якщо у вас все правильно буде прописано, тут буде одна папка створена, друга, третя, четверта і так далі. А от input tags вам треба буде прописати шлях, це може бути абсолютно будь-який файл, ну, в даному випадку це просто приклад, я тут написав назва майбутньої профіль папки плюс проксі, якщо ви їх використовуєте. В даному випадку от папка 1, це придумана, її не існує ще, але я просто придумав для неї таке ім'я. І далі проксі, яке буде прив'язане до того аккаунту. Папка 2, папка 3 і проксі. Якщо проксі немає, просто можете лишити крапку з комою, можете не лишати, отак видалити. От і все. Я буду зараз вам показувати на прикладі ось такого списку. Я просто придумав папку 1, папка 2, папка 3, ну, без проксі. Відповідно, прописуємо шляхи ось тут. Спочатку придумуємо назви для наших профіль папок. Можна назвати назвою там логіна телеграм-аккаунта, це може бути абсолютно рандомне ім'я, може бути 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. І далі ще одне налаштування – це час очікування дій користувача. Ви можете запускати даний шаблон як в ProjectMaker, так і в zennoposter. Він створить профіль папку, зайде, встановить розширення на всякий випадок, таке розширення Android for Web Telegram, часом деякі тапалки без нього не працюють, для того, щоб воно вже у вас було встановлено. Перейде в Telegram Web і далі буде чекати дій користувача. Тобто воно, в принципі, якось отак виглядає. Ну, в даному випадку воно ніяк не виглядає, бо не відкритий браузер. Ну, зараз я вам продемонструю.
От. Після того ви там руками зайдете, залогінитесь в свій Telegram-аккаунт і далі нажмете далі і збережете. Ну, давайте я запущу даний шаблон. От він створює профіль папку. В даному випадку це папка 2, тому що там рандомне отримання. Ага, тут трошки правильно, він якщо буде працювати без проксі, то вас попередить, що ви працюєте без проксі, папка 2. Ну і піде далі. Встановить розширення. Там 7 секунд на це. Тоді перейде на веб-телеграм і далі буде очікувати ваших дій. Якщо ви запустите це в Zennoposter, то ви відкриєте просто інстанс і побачите таке повідомлення, де він вам скаже, що чекає 300 секунд в даному випадку, і ви можете тут робити будь-які дії, логінитись в своєму телеграм-аккаунті, потім просто натискаєте «Продовжити», і він йде далі. В даному випадку він просто збереже ваш профіль і закриє поток. Тобто я тут логінитись зараз не буду, я просто натискаю «Продовжити», і в даному випадку у нас стоп, а в Zennoposter буде закриття інстансу. Тоді ми йдемо в нашу папку. Так, ну тільки я запускався трохи з іншої папки, тут в мене окремо. От. Так. От. І ми бачимо папка 1, от, точніше папка 2. Це наш профіль. От він збережений, і от такі файли в ньому. Обов'язково має бути так. Якщо у вас залетіли оці файли десь прямо в New Profiles, тобто у вас немає назви вашого профіля, який був в даному от списку, да, то значить десь неправильно прописані шляхи. Тобто має саме бути отак. Ви придумали якісь папки. Я єдине, що тут вкажу тільки, щоб в нас зі того списка бралось перший, ну і видалялось. Тобто у вас буде по порядку з цього списку братися кожне ім'я, створюватись така профіль-папка, ви собі там руками логінитесь в вашому telegram. І далі, в принципі, жмете далі і зберігаєте. Можете запускати, кажу, як хочете. Дана опція от очікування дій користувача більше для Zennoposter, для того, щоб запускати прямо в Zennoposter це все. От, ну, само собою, Telegram-аккаунт реєструвати треба на телефоні. От. Ну і з телефона, в принципі, досить зручно сканувати цей код і зразу логінитися в даний аккаунт Telegram Web і потім просто зберігати цей профіль. Ну і в подальшому працювати з цим профілем вже як завгодно. Хочете, використовуйте мої шаблони, хочете свої. Якщо логіка побудови шаблону якраз є основою на профіль папках, то без проблем працюйте і все. Ну, надіюсь, що це відео вам було зрозуміле. Само собою, ви можете дані профіль папки використовувати для інших проєктів. От ви просто берете цю ж заготовку, тільки якщо вже у вас профіль створений, то ви вказуєте так само шляхи. Тут момент такий, що ми ставимо галочку, якщо у нас профілю нема, то ми ставимо создавати галочку, якщо вона не существує. Но якщо ви прописите шлях до тої самої папки і ця папка вже буде, то він не буде створювати, дублювати нову папку, він просто відкриє існуючу. І далі ви можете замість тут Telegram Web вказати будь-який інший ресурс, там YouTube чи Google, чи ще щось. Якщо він дозволяє вам залогінитися не так, як Telegram, а автоматизувати логін, наприклад, через сам zennoposter, будь ласка, авторизуйтеся, і це буде вже повністю автоматичний у вас там шаблон, який, наприклад, логіниться у ваших Google аккаунтах. На цьому все. Профіль папки використовувати можна на один поток. Одна папка може використовуватись тільки один раз одночасно. Тобто, якщо ви юзаєте, наприклад, декілька тапалок, і у вас профіль папка просто одна, то одночасно дві тапалки ви юзати не зможете в різних потоках, тому що один поток візьме папку, заблокує її, і другий вже до неї доступу мати не зможе в той самий момент. Якщо ви хочете багато тапалок і багато юзати, то вам треба буде копіювати профіль папки окремо. Тобто, наприклад, для кожного шаблона, от у вас є там якийсь умовно шаблон, ви до нього берете цей список папок, в даному випадку тут одна, копіюєте і переносите в папку, наприклад, шаблона того, і шлях прописуєте конкретно до тих профіль папок. Тоді воно буде працювати. Тоді кожна профіль папка може братися без проблем. Просто для кожної тапалки прийдеться дублювати окрему профіль папку. Якщо ж ви їх запускаєте проекти поступово, по черзі, то можна використовувати одну профіль папку. Ну, така логіка zennoposter, вона лочить папку і слідуючий шаблон її взяти не зможе. Тим більше, після того, як шаблон закінчив свою роботу, папка якийсь ще певний час залишається залоченою, там, можливо, 2-3 хвилини. Це теж треба враховувати при побудові логіки своїх шаблонів. На цьому все. Надіюсь, відео було корисним.